Де? А, немає.
У Запоріжжі мешканці дванадцятиповерхівки вже тиждень змушені готувати собі їжу на вулиці, бо у їхньому будинку без попередження вимкнули газ.
Ни с того ни с сего пришли, э, заглушку поставили и ушли. Мне постучали в окно, и я ска- пока, пока выбежала, они уже уехали.
Люди кажуть, вимкнули блакитне паливо співробітники «Запоріжгазу», бо жителі будинку відмовились встановлювати один лічильник на всіх.
Это еще хуже будет, чем без счетчика. Без счетчика берут по нормативу, а если будет домовой счетчик, один будет экономить, а другой будет, а, заплатят. И будет палить столько, столько и не надо.
Люди не проти лічильників та просять, аби у кожній квартирі був свій. Однак на таке «Запоріжгаз» йти відмовляється і використовує не зовсім порядні методи впливу. Спочатку вимикає газ, а потім попереджає людей, якщо не підуть на їхні умови, платитимуть за завищеною ціною.
Если мы не поставим вам счетчик, будете платить за девять и восемь десятых куб. Хотите, ставьте нам счетчики домовые. Люди согласны каждый по квартирне. Нет, у нас денег нету.
В будинку понад сто квартир, багато пенсіонерів та багатодітних родин, однак газовики на це уваги не звернули.
Там столько детей, у них пять, другой ду- по двое. Сидят, выходят вот на улицу, варят кашу. Это позор. Это натура- натуральный позор.
Работы у нас хромают. Хромают из-за того, что люди нам препятствуют. Все равно он будет стоять.
Головний інженер «Запоріжгазу» показує склад лічильників, які вони закупили на місто. Та каже, за статистикою, з шістнадцяти будинків вдається встановити лише вдвох, бо люди проти, просять окремі у кожну квартиру, а на це грошей у підприємства немає. Та винними у цьому називає Нацкомісію з енергетики, якому це просто невигідно.
Для государства невыгодно. Да, то есть э, эн ка эр е считает, что экономически целесообразно, да, поставить ВОГ. Поставить этот счетчик будет, ну, к примеру, тридцать тысяч, а на сто квартир поставить надо двести десять тысяч. Для государства, да, соответственно, экономия сто восемьдесят тысяч гривен на одном доме существенно.
Газовики попереджають, або люди погодяться на встановлення спільного лічильника, або будуть платити вдвічі більше, ніж зараз.
Люди организовываются, мы попадаем в каждую квартиру, с каждым абонентом подписываем акт про порушение, который составляется на основании кодекса гэ эр эм, да, и после этого пускаем газ. Но после составления акта про порушение людям, согласно этого кодекса, будет э, взаиморасчет производиться по граничным нормам. То есть не четыре и четыре куба на человека, а девять и восемь.
На думку юристів, підприємство не має права примушувати людей ставити загальний лічильник, а тим паче вимикати газ. Заявляють, це грубе порушення і маніпуляція.
Ну, это вот такие уловки, скажем так, для того, чтобы принудить всех перейти на коллективные счетчики, во-первых. Ну, а отключение газа – это, ну, типичная манипуляция, э, Ожидает Горгаз, что людям надоест сидеть без газа, и они согласятся на их условия.
Антимонопольний комітет відхрещується від цієї проблеми і радить всі питання направляти до Нацкомісії з енергетики. А місцева влада взагалі не має що сказати. Надзвичайні новини чекали на відповідь два дні, та все марно. Тож люди, які не згодні із діями Запоріжгазу, залишаються на призволяще.
Каша. Горяченькая, свеженькая.